Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Триває дивовижна пора року зима. Зима не лише холодна, морозна, сніжна, але й дуже весела. Коли на вулиці випадає багато снігу, дітки граються в сніжки, катаються на санчатах, зі снігу ліплять сніговиків. Погляньте, скільки сніговиків зліпили дітки. Один чи багато? Багато, молодці! На сніговичків малята одягнули шапочку і шарфик. Давайте скажемо, якого вони кольору. Ця шапочка і шарфик якого кольору? Жовтого. А ці? Червоного. А ось ці якого кольору? Помаранчевого. На цих сніговиків дітки не одягнули шапочку і шарфик. Давайте їм допоможемо і одягнемо шапочку. Якого кольору ця шапочка? Синього. Одягаємо її на цього сніговика. А ось ця шапочка якого кольору? Зеленого. Одягнемо її на цього сніговичка. А шарфиків для сніговичків у нас немає, тому пропоную прикрасити шарфики для сніговичків. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Кулі снігові катаю та докупи їх складаю. Ніс морквинка, ока два. Я ліплю сніговика.
Для роботи нам знадобиться пензлик, фарба синього кольору, стаканчик з водичкою та шаблон шарфика. Беремо пензлик, міцно тримаємо його трьома пальчиками. Спочатку спробуємо намалювати в повітрі вертикальні смужки на шарфику. Ось так, зверху вниз, зверху вниз, відступаючи одна смужка від одної. Далі занурюємо пензлик у водичку. Потім набираємо фарбу синього кольору та проводимо прямі вертикальні лінії, не виходячи за межі шарфика, зверху вниз, зверху вниз. Однією рукою тримаємо пензлик, іншою рукою тримаємо аркуш паперу. Наші шарфики готові. Для кого ми їх прикрашали? Для сніговиків. Дітки, а з чого ліплять сніговиків? Зі снігу, правильно. Дякую вам за чудову роботу. Ви молодці. До побачення!